Класифікація хімічних реакцій за кількістю і складом реагентів та продуктів реакції. Наступне ми розглянемо реакції розкладу. Отже, уявіть собі таку картину. Коли щось одне велике ціле розпадається або розкладається на частини, із яких воно склалось. Тому давайте запишемо схему такої реакції. Отже, для того, щоб записати схему реакції, ми повинні пам'ятати, що тут в реакцію має вступати одна складна речовина, яка буде розкладатись на прості або менш складні речовини. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Те саме відбувається і під час хімічних реакцій. Пам'ятаєте, ми з вами вчили, яким чином можна добути кисень за допомогою електролізу води. Тобто вода за допомогою електролізу дії електричного струму буде розкладатись на дві речовини. Які саме речовини будуть утворюватися, давайте подивимось. Для досліду в електролізер нальємо води. І на електроди надінемо дві пробірки для збирання газоподібних речовин. Зальємо пробірку водою, закриємо корком і під водою вже відкриємо цю пробірку. Для того, щоб жодного газоподібної речовини там не було. Включимо постійний електричний струм і будемо спостерігати. Отже, під дією постійного електричного струму вода розкладається. Ми бачимо, як утворюються пузирки газу. Але в одній пробірці газу буде більше, в іншій пробірці газу буде менше. Так, і тут виникає питання, що це за гази, які утворюються внаслідок розкладу води, і якого газу утворюється більше. Для цього давайте запишемо рівняння реакції. Вода під дією електричного струму буде розкладатись відповідно на дві газоподібних речовини, це саме на водень і кисень. Для того, щоб дати відповідь на питання, потрібно урівняти рівняння реакції, тобто розставити коефіцієнти. І саме за коефіцієнтами ми можемо дати відповідь, що удвічі більше буде утворюватися саме водню, а не кисню. Дуже цікавим прикладом реакції розкладу є розклад речовини, яку ми вже з вами проводили. Пам'ятаєте, вулканчик робили з вами ще в 7 класі. Для цього ми брали з вами тверду кристалічну речовину помаранчевого кольору, підпалювали її і отримували ось такий фейерверк.
Ця речовина називається калій-дихромат і розкладається вона з утворенням кількох речовин. Ця реакція вам дана не для того, щоб ви її запам'ятали, а для того, щоб ми зробили з вами певний висновок. Отже, в реакціях розкладу можуть утворюватися не тільки прості речовини, а і складні речовини. Але єдиною умовою, яка тут є, те, що в реакцію вступає одна речовина, а утворюється внаслідок реакції кілька речовин. Отже, давайте запам'ятаємо, що під час реакції розкладу можуть утворюватися прості речовини, складні речовини і одночасно і прості, і складні речовини, як в даному прикладі. І ще одне. Реакції розкладу властиві для те, що ми з вами вже вивчили, нерозчинних основ і нерозчинних солей за високих температур та слабких кислот навіть за звичайних умов. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння розкладу алюміній гідроксиду та цинк сульфату.